Вітаю гості та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні я хочу подивитись, що вам готує доля ближчим часом. Можете загадати свої сроки. Це до 3 місяців часу, можете загадати тиждень, можете місяць, можете 3, як собі захочете. Будемо працювати на містичному ленормані і, як воно називається? Golden Art Нова Таро. Такі позолочене, золоте таро, не знаю, як правильно називається. Так, будемо дивитися цей раз без сигніфікації, для того, щоб не притягувати якісь там свої очікування, да? Щоб це було те, що от карти показують, те, що от передають вищі сили через ці карти. І так, що готує вам доля? Загадали всі свої сроки. Що готує вам доля? Ну, прям кармічні якісь задачі готує вам доля. Ви маєте тут зі страхами стикнутись. Правді в очі подивитись, да? Я скажу так, що коли ви з цими страхами зіткнетесь, вам доля подарує якісь подарунки. От ви щось боїтесь, не можете на щось тут наважитись, і коли ви підете в цей страх, коли ви себе переборете, вам подарують подарунки. А ну що ще? Тут якийсь захист іде. Може, в когось проблеми з житлом, з роботою, да? Тут наладиться от такий подарунок. Криси ці. От знаєте, є якісь люди біля вас, падають біля карти лелеки, от є якісь люди, які близькі до вас, які крадуть вашу енергію. Вона уходить не туди. Це можуть бути дзвінки безконечні, да, а ви зайняті в цей момент. Тут навіть така проста ситуація. І ви щось тут для себе цим перекриваєте і, ну, не можете розвинутись. В когось така от прям історія пішла. І якщо от ви перестанете, да, впусту так тратити, ну, чесно признайтеся, кому там <laughs> це актуально, не всім, але хтось зрозуміє, що я кажу, що от тратите час просто, не знаю, в соціальних мережах, може, сидите, ну тут іде карта Лелеки це, не знаю, може, ваші родичі блогери, да? Може, ви блогер. Ви там, крім того, що ви цим займаєтесь, да, блогерством, то ви ще там і сидите, просто дивитесь. Ну, це не дає вам піти вперед. Знаєте, тут теж страх такий може бути відмовити комусь. От там, не знаю, є подружка, ну, там, чи сестричка, хай буде, можна спілкуватись. Але от вона собі там своє життя профукує, як їй подобається, і ну і вас там теж. Давай підемо туди, давай підемо туди, давай підемо туди. А ви би щось за цей час хотіли би зробити. Ви би хотіли би якось рухатись вперед. Ну тут ця ситуація не дає. Не всім підходить, ну от така от історія вийшла. Ну давайте ще подивимося. Давайте ще подивимось. Ну тут прям карма іде. І сімейна така карта, да? Може от тут реально. Ще може бути, да, пішло мені тільки що, що це ви дуже сумуєте за тими, кого вже нема. Дуже сильно на це тратите багато енергії. І це не дає вам рухатись вперед. І, да, тут карти говорять, що коли ти навчишся трошечки відпускати, да, не забувати, ні. Але розуміти, що, ну, тих, кого немає, їх не вернеш, а ти ще тут, включиш якось життя собі, добавиш енергії, да, тоді будуть в тебе якісь результати. Кожен розуміє, да, куди у нього, свідомо чи несвідомо, але розуміє, куди йде енергія, не туди. От у вас десь вона прямо тікає. І вам страшно чомусь від цього відмовитись. Бо не вистачає сили волі, якщо не в страху справа. Ну от, дивіться, ви хочете якогось результату. Ви стараєтесь. Ну, і є все одно ось ця лисиця. Можливо, вона обезцінює і стягує вас на низ. Ну, це втрачений час, потрачений не туди, потрачена не туди енергія. Ви б вже давно ривок зробили би, якщо б ви от самі себе якось цим не зупиняли. Ну, скоро все-таки, да, карти кажуть, що ви наважитесь, підете в щось нове, підете в якусь легкість, відкриєте для себе нові можливості. От карта грубо каже, що ви закриєте цю ситуацію, да, з тим, куди у вас іде енергія. Закриєте. Ну, до речі, тут по цим картам таким може у когось бути і магія, якщо чесно. Може бути. Ну, ви щось тут будете, можливо, проходити якісь чистки, не знаю, ритуали, що вас звільнить, і вам стане набагато легше йти до своїх цілей. Ну, цілі є. Людина, ви амбітна. Якщо зараз ви втратили якийсь орієнтир, немає цілі, да, то треба її обов'язково пошукати, бо тут у вас, ну, можливості росту якісь взагалі круті.
Ну, вам тут треба розібратися туди, там, може, тайм-менеджмент якийсь, туди, куди і тече ваша енергія, кудись не туди. І вам, ну так, або ви боїтесь, або не дуже хочеться від цього відмовлятися на даний момент. Погана звичка, до речі, може бути теж. Погана звичка когось із сім'ї. Ви тратите туди, спасаєте людину, а якби, ну, ви не можете за когось це зупинити, да? Ось так. Ну тут все одно по картам відкриється у вас очі, можливість, ви зрозумієте, ви приймете це рішення. Ви підете в якусь свободу, да? Ну, давайте глянемо, які подарунки долі до вас ідуть, що вам доля хоче подарувати. Що доля вам хоче подарувати? Ну, вивільнення з цієї болі. Ви знаєте, ви себе тут чимось якось займете, можливо, хобі чи робота, ну, не знаю, може, в когось там ви любите в землі ковирятись, да, для вас це важно. От ви себе чимось займетесь, ви заберете, ну, оці якісь непорозуміння, да, оцю втрачену енергію, в когось це прям біль, да. Ви вийдете з цього стану. Які подарунки долі? Ну от, виходите з сімки кубків з фантазії, що колись буде. Ну, знаєте, ви тут прямо да, дійсно собі в чомусь відмовите, в комусь відмовите, для того, щоб йти своїм шляхом. Ну, знаєте, можливо, ви хочете там якусь професію освоїти і там, не знаю, хтось там з родичів чи дуже близьких друзів каже, та що там, ти не йди туди, де там так погано. Ви відчуваєте, що це ваше, ви прям, ну, хочете туди. Ну, вам говорять, наводять приклади, що це, ну, не треба йти, не вийдете, там невідомо взагалі що. І ви якось так зайшли в ці ілюзії, повірили і втратили час, там, або кожен день потрошки його втрачаєте. І для того, щоб піти в самітника, піти своїм шляхом, да, взяти свої вершини, вам треба якось відмовитися від того, хто от вашу енергію цю забирає, час ваш забирає. От вам треба зробити вибір. Вам не хочеться, вам приємно з цією людиною спілкуватися, можливо. Але п'ятірка кубків говорить, що, ну, це не означає, що вам треба з цією людиною просто ніколи не спілкуватися. Ні. Просто якось все обмежити, наладити там якісь, там, не знаю, ну, обмежити ці розмови, цей вплив, да? Ну, от чуть-чуть це все привести туди лад.
Можливо, там в соцмережах менше часу сидіти. Тяжко, да? Тройка мечів, це через біль іде. Неприємно. Погана звичка, вона легко не уходить. Кажеться, що там, може, хтось палити кине. А ви палили і багато часу на це тратили, багато енергії, грошей теж, в тому числі, да? Чи там ходили кожен ранок з подружкою на каву, зустрічалися. Дома теж можна кави попити. Ні, ну це хорошо зустрічатися каву пити, ну може ви із-за цього там, не знаю, десь запізнювалися, щось не встигали кожен день. Значить, треба обмежити, там, не зовсім сказати ні, що каву не п'ємо, п'ємо менше. Бо вам якось тяжко, ви людина м'яка, хто мене дивиться, да, ви м'які, вам тяжко так сказати, що ну все, обмежуємося. <laughs> Які подарунки долі вас чекають? Ну, ви тут, знаєте, як би тяжко не було, ну ви поставите ці якісь пріоритети, може потім у вас буде пауза в спілкуванні, але це для вас прорив, от чесно. От куди у вас там утікається енергія? Ну, когось може і магія, да, по картам бути. Крадник сидить і краде енергію. Якщо ви почиститесь, там зробите якісь ритуали спеціальні, ви відчуєте себе набагато краще, набагато легше. Можливо, вам там буде ковбасити якийсь період часу, да, поки там буде відбуватися це ваше чищення, але потім буде легше. Якщо цієї людини вже немає, ви за нею дуже сумуєте. Ну, тут карти показують, що ви зрозумієте, да? Ви зрозумієте, що в ці болі втонете. І якось, може, поставити собі пріоритети, згадувати щось хороше, ну, щоб це вас надихало, що тепер ви заради цієї людини якось будете жити, жити і не здаватись, да? Розвиватись. Які подарунки? Ясність, чіткість, насолода, да? Результат. Тут, до речі, хтось може отримує потрібні документи, потрібні дозволи якісь. Прям підписується, да? Можливо, щось з вашою родиною зв'язано, з вашою сім'єю. Король Пентаклів. Комусь тут мужчина випадає, да? Може, зустрінете мужчину для любві або зі своїм наладити стосунки.
Він тут прям в кінці випадає. Ну, також король пентаклів показує висоту, яку ви можете взяти, да? У кар'єрі, високу якусь посаду. Бо оскільки у нас тут розклад все-таки більш так про якісь внутрішні пішло, такі, да, зміни, трансформації, то ви вирветесь, ви все зважите, ви все зрозумієте, ви зможете якось чітко розставити час, пріоритети, да, все на свої місця поставити і вийти в якусь висоту для себе. Да? Візьмете якусь для себе висоту. Новий шлях якийсь іде. До вас іде якийсь новий шлях. Ну, ви прям, знаєте, да, якби там, я не скажу, що тут така грусть печаль, але все одно дискомфортно від чогось відмовлятись, да? Але ви від чогось відмовляєтесь, щоб взяти нову висоту. Берете все в свої руки, колесо фортуни, самі керуєте своїм життям. Крутите його тепер ви своїм часом, своєю енергією. І себе ведете до якихось перемог і успіхів. Да? От на дні наша тут карта миру, вона говорить про те, що ви будете під захистом і будете в гармонії. Ось так. Ось такий цікавий розклад. Пишіть, будь ласка, свої враження, діліться ними в коментарях, ставте реакції на відео, підписуйтесь. До нових відео. Па-па!